Давайте одразу розглянемо ще одну діаграмку. Проблема, якщо вам показалася, ментального чи емоційного характеру, а також секрети сім'ї. Ця діаграмка, як і попередня, нам дуже-дуже будуть необхідні і їх обов'язково треба пропрацювати. Бо до серйозних практик треба бути готовим. Наш канал має бути дуже чистим і ці всі питання мають бути пропрацьовані. Отже, у нас є головна діаграмка і секрети сім'ї. Ви, до речі, можете їх більше розширювати, звичайно, по діаграмі, яку ми вже дивилися, пам'ять наших, та? Пам'ять, яка закарбована в нас. І взагалі додавати всі наші родинні проблеми, які передаються із покоління в покоління, так? Тобто додавайте обов'язково завжди, кожну практику робіть своєю. Отже, переходимо одразу до наших сімейних секретів. Це когось кинули, залишили, викинули з хати і тому подібне. Далі всиновлення, далі, ну, адюльтер, я думаю, всім зрозуміло, що хтось ходи, кудись ходив в гречку. А, прихована дитина, дитина, яка зникла, ну, або викрадена, це вже наступний варіант, викрадена дитина. Далі інцест, далі зґвалтування, далі самогубство, далі це силу, коли до вас хтось приміняє, так, тобто зловживання своєю силою, насильство. Це як певний полон, це може бути закриття, наприклад, в кімнаті, так, або викрадення з ціллю для того, щоб закрити десь, от як бувають собі, наприклад, кавказькі хлопці викрадають собі майбутню жінку. Оце в такому плані, і десь її там закрили. Вбивство і крадіжка, і інший варіант. Далі, наступний, дивимося. Різне зловживання. Так, зловживання може бути, наприклад, фізичне, психологічне, так, емоційне і інші варіанти. Обмежуючи наші вірування і установки, несправедливе, якесь неправильне, іскажене, це як буде вірування, те, що відхиляється від норми. От, не можу згадати слово. Далі, наша якась залежність, далі це робота, взагалі робота будь-яка, так, то може бути на когось, чи якщо ви власник свого бізнесу, тобто щось пов'язане з роботою. Далі незалежність, тобто тьфу, незахищеність. <laughs> Чомусь було відчуття незахищеності. Чому? Треба визначати, що з цим. Далі, відчуття якоїсь певної нестачі, чогось вам не вистачає, так, відсутність чогось, наприклад, відсутність достатньої кількості грошей, чи їжі, чи захисту, так, що саме. Далі страх, далі фобія, далі те, що ваш вибір по життю, так, тобто ви не можете зробити чомусь правильний вибір по життю, чому, що вам заважає, можливо, ви обираєте із декількох варіантів, тобто треба визначати, що саме, про що саме говорить цей вибір. Далі відмова від своєї духовності. Це дуже серйозний варіант, так, і за це дійсно можуть бути якісь певні проблеми. Далі токсичні відносини, далі сімейна таємниця, і ось вона отут відкрита, і ви, як завжди, додаєте всі варіанти, все, що стосується вашої родини. Так як ми вже дивилися про пам'ять закарбовану нас, то тут можна додавати, наприклад, і голодовку, і війну, і депортацію, і тортури, та, і викрадення, і вимушене переселення. Тут, тут дуже-дуже багато всього. Тут може бути і праця, наприклад, силою, ну, взагалі рабство може бути, так? Далі певна туга, ага, я пропустила стрес і а, призвичаєння, тобто до чогось вам треба адаптуватися. Далі в нас внутрішнє кіно, так, тобто ми щось самі собі навигадували. Далі самооцінка, так, вона або завищена, або занищена, тобто дивіться, що з нею, травматизм, шок, вираження наших емоцій і певна проблема зі спілкуванням і інший варіант. Ось така невеличка діаграмка. Бувайте!